Всім привіт, любі! Ідея цього відео народилась у мене в розпал мого робочого дня. І я хочу сьогодні записати відео про роботу. Незважаючи на те, що це відео для проєкту Дні жіночої насолоди, і ми начебто маємо з вами відпочивати від роботи, я вирішила поговорити з вами про те, що насправді займає більшість часу нашого життя, а саме ті робочі моменти, від яких нам потім хочеться відпочивати. І як зробити так, щоб твоя робота тебе не виснажувала, а була генератором любові, генератором енергії, і від якої тобі не потрібно було перезавантаження. Тому що насправді щастя – це не результат, а це процес, це кожен день, який ми проживаємо в любові до себе, до свого життя. І чого у мене зараз розпал робочого дня? Тому що зараз серце тижня, середа, і я як людина, яка сама планує свій робочий графік, маю можливість спочатку планувати дні та часи відпочинку та наповнення і робочі часи. І от ми з чоловіком запланували сьогодні поїхати в спортивну залу. Але насправді, коли навкруги таке сонце, то просто неможливо прогуляти сонце в спортивній залі. І я відчула себе неймовірно щасливою людиною, що я можу собі дозволити одну годину присвятити наповненню. І це краще робити тоді, коли енергетично все тобі в цьому допомагає. Я розумію, що не всі можуть так собі дозволити, але, в принципі, більшість дівчат, які за мною спостерігають і дивляться, це мами в декреті. І сьогодні, коли ми відчуваємо таку зону турбулентності, коли для когось зима – це щось страшне, це люті морози, а хтось бачить красу, от, наприклад, краса одеської зими. Я сиджу в сонцезахисних окулярах, у теплому такому шалику і спостерігаю, як зеленіє трава. Ну, це просто диво природи, яке варто помічати. І м, я хочу поговорити про те, як знайти в житті роботу, е, яку ти будеш виконувати з любов'ю. І це не означає про те, що е, коли у тебе робота з любов'ю, ти не працюєш жодного дня. Ти все одно працюєш, ти енергетично витрачаєш і ресурс, і фізично витрачаєш ресурс. Але коли у тебе є відповіді на питання, для чого ти це робиш, тобто у тебе є повне відчуття сенсу, що ти робиш, З якою метою? І якщо у тебе є задоволення від того процесу, який ти робиш, як ти організувала собі робочий графік, як ти виконуєш ту чи іншу діяльність, яка, яке горнятко стоїть у тебе на столі, який е, блокнот перед тобою, якою ручкою ти пишеш, та і які думки у тебе про те, що ти робиш. І якщо у тебе є е, повний енергетичний зв'язок з людьми, з якими ти працюєш, то ця робота є е, дійсно роботою мрії, яка тебе не виснажує, тебе наповнює. І е, насправді всі дослідження, які проводили про те, як знайти роботу мрії, довели, а опитували людей, які на сто відсотків задоволені тим, що вони роблять. Довели, що роботу мрії не знаходять. Роботу мрії створюють. Створюють люди, які зі своєї роботи змогли зробити те, від чого вони отримують задоволення. І зараз я поясню на прикладах жінок, яких я знаю, які зробили зі своєї роботи роботу мрію. І одна з них, наприклад, прекрасна королева естетики, це консультант моєї команди, вона викладач образотворчого мистецтва. Вона вчить дітей оцій красі. І знаєте, вона просто могла би відноситись до цього як звичайна вчителька, яка інколи ходить на роботу, тому що треба, тому що е, ну, у неї така освіта, і тому вона не може знайти іншу роботу, і тому вимушена вчити, там, наприклад, вчителювати дітей, які постійно дратують, які постійно е, не виконують домашні завдання і таке інше. Але Яна – це м, людина, яка виховує естетику в нових поколіннях людей. Кожного разу вона йде на роботу як королева, е, не знаю, королева краси, королева естетики, вишукана жінка, яка кожного ранку п'є естетичну каву. І я впевнена, що діти йдуть до неї на заняття хоча б для того, щоб навчитись бачити життя її очима. Це та категорія людей, е, знаєте, е, у вікно дивились двоє. Одні бачили красу небесної блакиті, а інші бачили бруд і відсутність якихось барв. І от коли ти бачиш красу навколо і в своїй роботі, ти йдеш на роботу з місією. Е, таким прикладом є, наприклад, ем, директорка дитячого садочку, в якому займається мій синочок. Вона е, е, ще паралельно викладає англійський для діток. І я б особисто сама ходила на цю англійську, розумієте, це чаювання з горнятками, це постійні якісь там, вони щось прикрашають, вони запалюють свічки, вони вивчають е, звіряток, які прийшли на день народження привітати ведмежат. Е, розумієте, ну це просто, я коли дивлюсь відео з цієї англійської, коли Е, я бачу, як мій син посміхається, як йому класно, я бачу, що ця людина отримує величезну енергетичну підтримку від того, що вона робить. І таких прикладів безліч. Інколи, коли ти думаєш про те, що ну як людина може отримувати таке задоволення від того, що робить, наприклад, коли вона просто прибирає е, там приміщення. І е, також дуже цікаве дослідження, яке проводили в Америці, і е, в госпіталі певну категорію співробітників питали, а що ви на роботі робите? І вони відповідали, що ми робимо все для того, щоб люди, які потрапляють у цю лікарню, скоріше відновлювали сили, ресурси та, е, та перемагали всі такі страшні хвороби, які у них є. І ця категорія співробітників – це були прибиральники насправді, так? І е, це дуже класно, коли людина на будь-яку посаду приходить з відчуттям служіння, місії і бачить е, те, що вона робить по-іншому. І всі ви точно знаєте цю притчу, яка е, про каменярів, які е, в стародавньому місті в спеку, в пилюки е, таскали камені. Так? У одного, коли спитали, а що ти робиш? Він сказав, я тягаю ці страшні брудні камені, переношу їх, і мені дуже фізично важко. Інша людина сказала, що він заробляє гроші для того, щоб годувати свою родину, в якій багато дітей, яким потрібно їсти, і тому він виконує цю роботу. А у іншій людині, третій, коли спитали, вона сказала, що а я будую храм. І ця людина, вона також була втомлена, тому що ці камені, вони були так само однакові важкі, але вона носить їх з місією. І коли ти бачиш, для чого це, ти це робиш. Знаєте, і проведу е, в приклад себе, тому що в якийсь момент е, я е, реально відчула е, сенс, зовсім інший сенс в своїй роботі. Коли почалася війна, е, повномасштабне вторгнення, е, в якийсь момент я відчула е, повну е, ну, безпорадність в плані того, що моя робота перестала бути потрібна людям. Мені ну, нема чого знімати YouTube, мені нема чого розповідати про косметику, про макіяж, про все. Навіщо? Тому що у людей горе, тому що у людей біда. А я тут зі своєю косметикою, ну кому я потрібна? Але потім, коли я відчула якусь е, свою, е, знаєте, приналежність до цього егрегору саме світла, до того, що я маю наповнювати людей ще більше зараз, ніж раніше. Я тоді провела благодійний марафон по макіяжу. І здавалось би, кому потрібен благодійний марафон по макіяжу? А виявилося, що він був потрібен жінкам, чиї чоловіки пішли захищати нашу країну, жінкам, чиї сини пішли захищати нашу країну. І вони приходили до мене на марафон краси для того, щоб навчитись терапії кольором, для того, щоб кожного дня робити собі макіяж і відправляти своїм чоловікам як підтримку того, що відбувалося. І в той момент, коли я почала працювати не з позиції того, що я просто продаю косметику, чи я просто розповідаю про е, бізнес, я е, працювала з позиції, як я можу допомогти, чим я можу допомогти, в чому мій талант, де територія моїх найкращих якостей, і я е, почала отримувати свої найбільші результати, тому що я розуміла, для чого. І знаєте, в якийсь момент до цього а, у мене було повне вигорання, тому що я дуже люблю свою роботу, я дуже люблю те, чим я займаюся, але я е, дуже багато працювала, дуже багато і дуже мало відпочивала. І я не відновлювала свій ресурс. І в якийсь момент, е, е, знаєте, е, у мене сталося е, те, що я перестала думати про себе. В будь-якій роботі ми маємо думати про себе. Е, є три важливі відповіді на питання. Who, так, з ким ти працюєш, це дуже важливо. Якщо поряд з тобою є люди, які, які тебе вимикають, які забирають у тебе енергію, то ти маєш зменшити з ними спілкування і переключитись на спілкування з тими, хто тебе запалює, так, хто дає тобі ресурс, енергію. Якщо ви бачите в оточенні людей, які тебе запалюють, з якими ти близький, тобі здається, що ти, може, ще новачок, ти нічого не вмієш, не знаєш. І вибачте, і е, тобі просто потрібно е, тягнутися до тих, хто щось вміє, хто знає, хто світить яскравіше, і мінімізувати спілкування з тими, хто це робить. Е, наступна відповідь на питання why, навіщо? Так, це про сенси, і я про це вже дуже багато розповіла. Якщо ти будеш знаходити сенси в роботі, для чого ти це робиш? Це, наприклад, якщо ти працюєш в компанії комунікації, телекомунікації, так? От дуже треба провести, наприклад, Укрпошті навчання по комунікації. Якщо вони будуть, співробітники, працювати з місією, поєднати людей і е, так, щоб люди могли доставляти один одному радість, а не просто приходити і машинально виконувати роботу, може успіх до цього відділення і прийде. Е, та, скільки сенсів в свою роботу вкладає Нова пошта, наприклад, е, якою ми користуємося дуже з вами часто.
І е, третій момент – what? Що ти робиш? Це про ті робочі процеси, які у тебе кожного дня. Що ти робиш? Е, е, що, що ти вкладаєш кожен день? Який ти спишеш собі гра-, графік роботи? Е, які робочі процеси тебе включають? Ти маєш знати і розуміти, що тобі дає енергію, що тебе забере енергію. І робити те, що тобі дає енергію набагато більше. Так? Тому що якщо ти забуваєш про себе і ти е, працюєш тільки заради сенсів, тільки заради людей, з якими ти працюєш, але забуваєш про себе, про свій комфорт, про свій затишок, про свою, е, про свій відпочинок, то ти вигораєш. Оце основна причина вигорання. І дуже важливо, коли ти відчуваєш на роботі зараз, що тобі складно, що тобі робота не приносить задоволення, перепрограмувати свої робочі процеси. Можливо, просто купити якийсь тепленький шалик, накинути, щоб тобі не було холодно на роботі. Можливо, поставити якийсь аромадифузор, а можливо, купити нове горнятко, організувати своє місце робоче по-іншому, щоб ти приходила і відчувала себе на місці роботи мрії. І е, якщо е, раптом <laughs> ви розумієте зараз, що у вас не та робота, яка приносить вам таке задоволення, то вам потрібно трішки сходити е, наліво, як то кажуть, так, і знайти е, якесь хобі, яке приносить вам задоволення. Тому що потребність е, в задоволенні від роботи, вона настільки ж висока, як потребність в їжі, в спілкуванні і у всьому іншому. Та треба знаходити е, хобі. І може цим хобі і стане е, ну, от спілкування е, в чаті нашої команди, е, спілкування е, з приводу косметики, е, вивчення якихось е, доглядових процедур для себе, де ти будеш отримувати ресурс жіночого задоволення. Це дуже і дуже важливо. Е, Любов – це та, та, знаєте, той стан турбулентності, так, в якому ти працюєш просто в турборежимі. Любов між партнерами, вона завжди допомагає один одному пережити найважчі часи. Любов до себе допомагає підіймати себе і йти далі. Взагалі емоція любові до того, що ти робиш, вона дає тобі сили справлятися з будь-якою ситуацією, в тому числі з війною, в тому числі з втратами і з всіма іншими. Тому я дуже рекомендую для того, щоб відчувати насолоду в усіх інших сферах життя, повпливати на те, що ви можете повпливати. А ви можете повпливати на ті робочі процеси, які у вас відбуваються п'ять днів на тиждень, так? По мінімум вісім годин на день. Я вам бажаю знайти роботу мрії, а точніше, як я вже сказала, створити роботу мрії для себе. Я вам бажаю відчувати любов завжди, повсюду, і е, от щоб ваша насолода, що, щоб ви розуміли, що ваша насолода – це ваша робота мрії, яку ви створюєте кожного дня. Краса жінки – це робота мрії, яку ви створюєте кожного дня. Тому насолоджуйтесь своїм життям тут і зараз, тому що ви цього варті.